Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ви дізнаєтесь про найбільші імперії в історії людства. Ми розглядатимемо імперію в пік її могутності, коли вона контролювала найбільшу частину території за всю свою історію. А якщо ви вже знаєте, які ж імперії були найбільшими в історії людства, то напишіть про це в коментарях. Також поставте вподобайку цьому відео. В попередньому випуску ми зібрали 100 вподобайок. Я вірю, що цей випуск зможе набрати 1000. І почнемо ми з найменшої імперії в сьогоднішньому випуску – імперія династії Юань. Вона існувала з 1271 по 1370 рік. Територія, яку контролювала імперія, була 11 мільйонів 654 тисячі 946 квадратних кілометрів. Першим імператором династії Юань був Кублай хан, племінник Чингісхана. Кублай занурився у китайську культуру після того, як взяв під контроль одну з провінцій Китаю під час монгольського правління. Близько 1270 року він очолив війну проти династії Сун на півдні та переміг. Це об'єднало більшу частину тогочасного Китаю під владою хана і династії Юань. Наступники хана, його сини, не були такими ж здібними політичними лідерами, як їхній батько, і династія Юань розпалася в безладді і підкорилася імперії Мін. Наступна імперія у нашому списку – це імперія Омеядський халіфат. Імперія існувала з 660 по 750 роки нашої ери. Територія, яку контролювала імперія, це 11 мільйонів 136 тисяч 948 квадратних кілометрів. Після смерті Мухаммеда його імперія розділилася в питанні про те, хто візьме владу в свої руки. Зрештою, лідерство перейшло до правителів нинішньої Сирії. Ця родина утворила другий халіфат, так звану мусульманську державу, який розширив контроль над територіями за межами Сирії, Персії та Єгипту, до Північної Африки, країн Південної Європи та регіону Кавказьких гір. Однак імперія не змогла простягнутися на схід. Ханці в Китаї, франки в Європі припинили свою експансію, а армії Індії витіснили їх звідти. Хоча халіфат Омеядів був мусульманською державою, уряд мирно співіснував з християнами та іудеями, що перебували у сфері його впливу, хоча не мусульмани могли бути лише громадянами другого сорту. Наступна імперія у нашому випуску мала назву Аббасидський халіфат. Розташована вона була на території Персії і Північної Африки. Існувала імперія із 750 по 1258 рік.
Імперія контролювала територію розміром 11 мільйонів 136 тисяч 948 квадратних кілометрів. Хоча халіфат Омеядів правив багатоетнічним, багаторелігійним населенням, це населення розчарувалося у своєму становищі, особливо неарабські мусульмани, що походили з перських регіонів. Їхнє невдоволення призвело до повстання проти уряду Омеядів і врешті-решт до його повалення, яке очолили два перси Аль-Харіт ібн Сурайдж та Абу Муслім. Халіфат остаточно впав під владою монголів. Вчені вважають правління аббасидів золотим віком ісламу, коли релігія досягла значних успіхів в освіті, науці, праві та культурі. На наступному місці Французька колоніальна імперія. Розташована вона була на території Європи, Африки, Азії, Південної Америки та Карибського басейну. Період існування з 1830 по 1920 роки. Територія, яку контролювала імперія, становила 11 мільйонів 395 тисяч 947 квадратних кілометрів. Конфлікти між європейськими державами на початку 19 століття закінчилися після наполеонівських війн. Нації розділили континент, однак переможці, британці, повернули Франції деякі колонії в Африці та Південній Америці. Звідти Франція почала відновлювати свою імперію за допомогою військових дій в Африці та південній частині Тихого океану, а також політичних угод з правителями цих регіонів. Після Першої світової війни Франція контролювала територію в Південно-Східній та Центральній Азії, а також Північній Африці. Події Другої світової війни та світовий рух за деколонізацію призвели до кінця Французької імперії. Чи знали ви, що на піку свого розквіту населення французьких колоній становило 64 мільйони осіб, що перевищували 5% населення світу? І п'ятірку найбільших імперій за історію людства відкриває династія Цин. Розташовувалась вона на території Китаю. Роки існування імперії з 1636 року по 1912 рік. Територія, яку контролювала імперія, становить 14 мільйонів 762 тисячі 932 квадратних кілометри. Після повстання, яке зробило імператора династії Мін вразливим, він звернувся за допомогою до маньчжурського народу на північному сході Китаю. Маньчжури захопили Пекін і розпочали 40-річний процес встановлення контролю над територією Азії, яку ми сьогодні знаємо як Китай. Маньчжурське керівництво очолило період культурного, інтелектуального та фінансового зростання, який тривав ціле століття. З часом династія Цин почала зазнавати труднощів через повені, голод та міжнародну політику. Війни з Британією, Францією та Японією дорого коштували імперії. Відбулося кілька повстань аж до останнього в 1912 році, коли утворився уряд Китайська Республіка.
Переходимо до четвертого місця в нашій підбірці. Його справедливо зайняла Іспанська імперія, територія якої була 19 мільйонів 942 тисячі 908 квадратних кілометрів. Проіснувала імперія з 1415 по 1775 рік. Імперія охоплювала території Іспанії, Північна, Центральна та Південна Америка, острови Тихого океану та острови Африки. Серед великих європейських імперій, побудованих на дослідженнях, колонізації та торгівлі, Іспанська імперія є другою за величиною. Перші кроки в напрямку розбудови імперії були зроблені в 1400-х роках, коли Іспанія заснувала колонії вздовж африканського узбережжя. Справжні кроки до домінування відбулися, коли Христофор Колумб вирушив на пошуки альтернативних торгівельних шляхів до Індії і врешті-решт заснував іспанську колонію в Північній Америці. Спираючись на багатства, здобуті в Америці, Іспанія розширила свою колоніальну експансію в Північній Африці та на Золотому узбережжі. Через занепад і конфлікти Іспанія продала або втратила більшу частину своїх земель в Америці і перетворилася на подобу своєї колишньої держави. Найбільшою спадщиною Іспанської імперії є поширення іспанської мови. Вона є другою за популярністю по всьому світі. На третьому місці знаходиться Російська імперія. Існувала вона з 1721 по 1912 роки. Територія, яку контролювала імперія, становила 22 мільйона 791 тисячу 895 квадратних кілометрів. Імперія контролювала величезну територію, що простягалася від сучасної Східної Європи до Тихоокеанського узбережжя Євразії. Імперія зберігала кастову систему, де підневільні слуги, так звані кріпаки, працювали на задоволення дворянства. Незважаючи на реформи, які скасували цю практику, нижчі класи часто повставали і врешті-решт повалили монархію. Друге місце у нашій підбірці найбільших імперій світу займає Монгольська імперія. Існувала імперія із 1206 по 1368 рік. Територія, яку контролювала імперія, становила 24 мільйона 86 тисяч 889 квадратних кілометрів. Розташовувалась імперія на території Євразії, Китаю, Кореї та Персії. Друга за величиною імперія в історії виникла з об'єднання кочових племен наприкінці 12 століття. Їхнього лідера Чингісхана сьогодні вшановують за його бойові інновації, які дозволили його арміям відносно швидко підкорити кілька сусідніх країн. Його нащадки прорвалися через Росію і Персію на схід і встановили певний контроль над деякими китайськими династіями.
Різні сили, включаючи чуму і невдоволення, спричинили проблеми всередині Монгольської імперії. Династія Юань на чолі з монгольським ханом Кублаєм, яка правила Китаєм, була повалена китайською династією Мін. Це поклало край монгольському пануванню в регіоні. Монгольська імперія була найбільшою на суцільній території. Цікавий факт. Монголи були кочівниками, які мали розвинену поштову систему як засіб зв'язку між своїми лідерами, які були розкидані по всій імперії. І на першому місці, як уже багато хто здогадався, а дехто написав в коментарях, знаходиться Британська імперія. Вона охоплювала території Європи, Північної Америки, Карибського басейну, Африки та Південно-Східної Азії. Вона існувала з 1583 по 1938 рік. Територія, яку контролювала імперія, становила 35 мільйонів 482 тисячі 837 квадратних кілометрів. Британська імперія, також відома як Сполучене Королівство, була найбільшою імперією в історії, контролюючи майже четверть суходолу в період свого розквіту. Велика Британія починається з контролю над Шотландією та Ірландією. Конкуренція з Іспанією привела до зацікавленості в дослідженні Америки після подорожі Колумба. Заснування американських колоній зробило Велику Британію більш потужною. Імперія зазнала удару після здобуття незалежності США. Великобританія відродилася після перемоги над Наполеоном і укладення миру з іншими європейськими союзниками, але виявилася спустошеною після Другої світової війни і втрати Індії. США та Радянський Союз стали найбільшими світовими державами, коли Британія відмовилася від своїх колоній. Цікавий факт, що у 1913 році під владою Великої Британії проживала четверть населення планети. На цьому у мене все. Дякую тим, хто додивився до кінця та поставив вподобайку під цим відео. Це допоможе цьому відео просунутися в рекомендаціях. Також напишіть свій коментар, яка з цих імперій була найсильнішою на вашу думку. До нових зустрічей!